Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто 4590 американських доларів. Зустрічаємо, це Geely Emgrand 7. Автомобіль 2013 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літрів бензин. Встановлено також газ на автомобілі. На передньому приводі з механічною коробкою передач п'ятиступеневою, гарний білий колір. Є тонування скла, красиві фірмові диски, встановлена гарна гума, є задні парктроніки, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані, повний електропакет, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, є датчик світла. Пробіг автомобіля 86 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є задні парктроніки, є обігрів заднього скла, клімат-контроль в комплектації, датчик газу, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований. Повторюсь, за дуже приємною ціною 4590 американських доларів. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.